Троє людей загинули внаслідок вибуху на підприємстві у селищі Крижопіль. Ще одного ушпиталено до медичного закладу. З власних джерел Суспільному відомо, загрози його життю немає. За словами речниці поліції області Заріни Маєвської, надзвичайна ситуація сталася сьогодні близько дванадцятої години у селищі Крижопіль. За попередньою інформацією, вибух, ймовірно, гранати стався у кабінеті керівника одного з місцевих підприємств. Йдеться про ПрАТ «Поділля». З власних джерел відомо, загинув керівник підприємства Михайло Михайлович Вдовцов, охоронець підприємства та співзасновник благодійної організації «Благодар Вінниччини» Віталій Ткач. За півгодини до надзвичайної ситуації у себе на фейсбук-сторінці він опублікував допис, початок цитати: «Рано чи пізно усі відвідають ресторан «Карма». Там немає меню, тобі просто принесуть те, що ти заслужив». Кінець цитати. На місці працює слідчо-оперативна група, вибухотехніки та криміналісти. Обставини встановлюються.